Знову рада вітати вас на своїй кухні. А варити ми будемо сьогодні смородинове варення. Здавалося б, в чому секрет цього варення? Всі знають, як його варити. Але я розповім вам, як варю його я. Спочатку нарвала літрову баночку смородини, гарно промила, просушила, додала пів кілограма цукру, прим'яла так ложечкою, щоб пустив сік, і поставила варити на потужність тисяча, тобто десь на середній вогонь або трішечки менший. Звичайно, знімаю пінку. Але головний секрет цього варення в тому, що якщо смородина була сухенька і ви додали цукру, то обов'язково потрібно додати у смородину пів чашки води. Для чого? Для того, що в смородині дуже багато пектину. І інколи варення виходить таке, як їжачки, колюче і дуже тверде. А для того, щоб варення вийшло в нас як мармелад, саме для цього й додаємо води. От спробуйте і подивитеся, яка різниця буде між варенням тим, що до якого додали води, і тим, до якого води не додавали. Воно буде, на мій погляд, набагато смачніше. Точно буде як мармелад. Мені самі підказали цей спосіб, і я ділюся з вами на своїй сторінці. А далі, як завжди, збираємо пінку. Я довго ламала голову над тим, як же легко зібрати пінку. Вже хотілося, хотіла звертатися до підписників. Але потім зрозуміла, що потрібно зменшити вогонь. І коли я зменшила вогонь, і дуже легко стало збирати пінку. Погляньте, на моєму варенні пінки практично немає. Вона вся у тарілочці.
Варення з смородини вариться швидко, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Баночку при цьому треба простерилізувати добре. Баночка вже простерилізована, і кришечка також. І буквально через п'ять хвилин я буду наливати і закривати варення. А яка смачнюща пінка, яку ми зібрали із смородинового варення, <laughs> навіть, мабуть, смачніша, ніж саме варення. З великим задоволенням цю пінку люблять смакувати діти. Ну, варення наше вже готове. Минуло двадцять хвилин. Плитку вимикаю. Кладу ложечку в баночку, щоб не лопнула. І переливаю варення. Наливаємо, накриваємо кришечкою і закотуємо. Варення вийшло таке дуже красиве на колір. Це одне з моїх найулюбленіших варень. А коли вона захолоне, воно точнісінько буде як мармелад. От спробуйте. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.